Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ось така у нас погода. Зима, зима, зима люта. Ну, нині мороз маленький. У нас навіть річка. І та вся замерзлена. Вчора було у нас двадцять один градус. То я скільки в десь один дивилася. А зранку, напевно, було всіх зо двадцять три. Бо дуже холодно було, як я кози пас, е, порати ходила. Ну, я забула телефон. Ні, я не брала його телефона до ха- з хати. А на градусник не мала чим посвітити, не дивилася. А вже потім вийшла, то було двадцять один. От. А вчора з вечора йшли поратися з Наталією. Як з вечора, в одинадцять, пів, без п'ятнадцяти одинадцять ми йшли до хати. Без п'ятнадцяти одинадцять, то було вже дев'ятнадцять. Я казала до малої, яка ого, або на ранок буде дуже сильний мороз, або, або його буде багато менше. Ну і врано вийшла, йшла поратися, мисно взяла телефона з собою, щоб подивитися. То було в нас тільки тринадцять в шість годин. Ось як замерзлена вся річка. Сонечко світить гарно. Зараз п'ять градусів морозу я йшла. Було в тіні. Ну, на сонці то навіть і трошки сонечко припікає. Але вітер такий їдкий, що я вам не можу передати. Вчора було двадцять один градус, але було тепліше, як сьогодні, бо вчора вітру не було, а сьогодні вітер такий смалкий, пекучий. Ось так я йду стежечкою. Йду я на пошту по посилку, тому що я, хто повний казала, що я заказала, але не скажу, поки не подивлюся, що то. Ой, я що-небудь придумаю. Та й таке то. Ось, то я йду по ту посилку. Йду відправити конверти з насінням. О, хто там заказував, чекайте свої конверти. Хто адреси понаписував правильно, ну то я їм сьогодні відправлю. О, всім десятьом, скільки мала, стільки всім десятьом і відправлю. О, так що ось таке діло. О, бачите як? Вся річка замерзла. Іній понамерзав на ній. Сумка, не злітай. Тримайся на плечах. Не хочу повністю на плечі натягувати, тільки на одно плече. Такого рюкзака собі на плечі беру, бо в руках зимно нести сумку. А так на плечі поставлю, та й вперед.
Та й таке то. Зараз щось трошки ще скупимося. І тоді я вам все покажу. Що і до чого. Що я купила, що я взяла. От. Та й такі то справи. А зараз чалапаю. Сонячно, файно. На телефоні я не бачу нічого, що я знімаю. Телефон чорний, бо сонце світить. Ось така у нас зима. Такий сніг рипунчик, рипить. О, погодиться гарна. Зимова. О, та й такі то справи. О, зараз питаюся, чи дорога в нас є на новий, чи прогорнена, чи ні. Ось. Чи вони через Башуки їдуть, чи сюдою. Бо не знаю. Бо мені треба знати, чи є дорога, чи нема. О. А для чого з часом? З часом будете знати. О, та й таке то. Ой, фу. Ой, по рівній дорозі йду, не задихаюся. Малесенький горбочок. І вже задихалася. Ти дивися, як тут по вулицях дороги попрогортали. Як до нас на вулицю, то до нас не треба горнути. Що це таке? Так, прибула я додому. Так, Кока-кола двадцять три гривні. Бо я свою використала. Ту, що мені Оля прислала з Валерою. Так, оцет вісімнадцять гривнів. Звичайний столовий оцет. Так. Отрута для щурів. По тридцять три гривні, шістдесят шість гривнів заплатила. Бо в мене Евельох заліз звір. А коти в льохові його зловити не можуть, бо він поміж буряк, поміж усьо тікає. Так, взяла їм їсти, щоб їм не було нудно, щоб мали що робити.
Нудно.
Так.
Щоб не втикав.
А то гризуть мені все підряд. Буряк гризуть, як сказилися. Так, льон дев'ятсот грам, сорок дві гривні. Заплатила вісімдесят чотири гривні за два. Ось. Поки не забула, мені треба буде козликам моїм варити. І ще одна, забирай. Чекай, чекай, вже крупицю ще дам тобі. Зараз, зараз, чекай. Так. Крупа пшенична тринадцять шістдесят.
Так мало?
І булгур ось такий купила шістдесят вісім гривень.
Купі.
Так, те можеш виносити. Булгур. Так, хліб пшеничний. Е, купила троє хліба по двадцять три гривні, заплатила шістдесят дев'ять гривнів. Ну, мій один буханець хліба, а бабиних двоє було. То я бабі віддала вже бабине. А це, а це мій такий хліб. Я захотіла хліба жареного з яйцями. Ось так. Так, тепер далі. Що тут далі в нас йде?
Хліб.
Хліб, за... я сказала за хліб. двадцять три гривні бухоня.
Сімочки це це.
Зараз тут що по очереді йде.
Один по тридцять шість. Ма.
А.
Ти чуть снякаєш.
Так, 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 чекай, чекай. Майонез домашній п'ятдесят вісім гривнів п'ятдесят копійок. Так, так. Тоді кунжут білий п'ятнадцять грам по вісім гривнів п'ятдесят, чотири, чотири пачки тридцять чотири гривні. Ось кунжутик. Так, тоді ядро соняшника три пачки по тридцять шість гривнів, сто вісім гривнів. Ось. Так, я купила, бо хочу того. Скажіть мені, я вам скажу. Хліба.
Сімочки.
Сямочки. Так, тісто листкове п'ятдесят гривень. Сховай в морозилку. Там, там ту піде, бо тут нема куди. Ой, крупа пшенична, я казала, тринадцять шістдесят. Так, апельсини вісімсот сорок п'ять грив-, грам, вісімдесят два гривні. шістдесят дев'ять гривнів, двадцять дев'ять копійок. Три апельсини. Нам по одному. То в нас в магазині щось нині не було ніц путьов, файних товарів, бо все порозбирали на свята.
Які?
Мандаринів хотіла, не було. Хурма сто двадцять шість гривнів. Я заплатила за своїх три дев'яносто гривнів дев'яносто сім копійок. Це три хурми. Так. Де мої банани? На що ти їх туди пхаєш? Положи і все.
Де
Так, мої банани. Ой, мої банани. Так, за банани я заплатила сто сімдесят чотири гривні.
Хліб забрати?
Хай будуть. Я хочу з яйцями хліба жареного.
Ну, добре.
сто сімдесят чотири гривні сорок три копійки. Заважив кілограм вісімсот дев'яносто шість грам по дев'яносто шість, по дев'яносто два гривні.
І упак... цілий упаковка бумаги, вісім рулонів по вісім гривнів, шістдесят чотири гривні. Так, і печиво до кави сто дванадцять гривнів. Ну да, ладно, вже дістану тобі твоє вже, не заглядай. Так. Одна тридцять дев'ять. А, то вони обидві по тридцять дев'ять. Тримай. Одна більша, друга менша, одинаково стоїть. Так. Я не знала, котру тобі. Я взяла таку і таку.
Дякую.
Так, тут я за, в магазині заплатила сто, тисячу сто три гривні. Но сто гри-, сто п'ятдесят гривень мені баба віддала за печеню і за хліб. Так що ось таке діло. То на пошті взяла, заплатила за неї сорок гривень. Казали дівчата, що пробували, дуже файно миє, дуже трошечки треба, то тобі.
Боже.
Так. Що, то я все розпечатувала, да?
Таке вгаве.
Га?
А я що тут таке вгаве?
Ну нічого, всі казали файне, то я взяла. Ну і це... <laughs> А, це в подарок, ще тобі носки прийшли, дивися.
Поні. Якраз буду в них спати.
Тримай. Все. Ось таке я заказала. А що я заказала? Я зроблю випробування, подивлюся, як воно що.
Щось китайське.
І тоді вам розкажу, що я таке заказала. Ось таке воно невеличке. Ось таке воно. Ось, а тоді вам розкажу, що воно і до чого. Ось такі то справи. Розпечатаю, подивлюся сама, яке воно і що. Випробую в роботі, зніму вам відео і тоді покажу. Це може буде завтра, а може і післязавтра. Таке відео буде, що я заказала. Так що, ось такі справи. Покупки я зробила. Ось. І, і усьо.
Для тебе.
Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. На, то тобі здача. І тільки хороших новин. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а я йду, бо мені пора доїти кози... козенята. Чуєте, поїти козенята, доїти кози. Всім гарного дня, мирного неба і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо всі разом спілкуватися. Всім па-па!